Ви навчитесь не тільки слухати, а й чути. Ви навчитеся не тільки дивитися, але й бачити. Ви навчитеся жити, а не існувати.
Зможете знайти надійних друзів.
Зможете випробувати себе.
Ви пізнаєте свої сильні та слабкі сторони.
Вас чекає життя серед дикої природи. Наша команда має досвід в проведенні таборів по всій Україні.
Спробуй з нами в Харкові, Джура на морі в Одесі.
Велика гра в Черкасах, школа юного розвідника в Кременчузі.
Отже, ми вас запрошуємо на наші табори, тому що вони найкращі.
Угу!